Вітаю вас, панове! Перш ніж перейдемо до основної нашої теми, хотів би сказати кілька слів про феномен більшості пророцтв, не про ті пророцтва, які об'явлені людям Божими ангелами чи святими особами з неба, але про ті, які є результатом проникнення в майбутнє людського мозку. Таємниця феномену цих пророцтв полягає в тому, що мозок деяких людей може встановлювати інформаційний контакт із власною душею, а людська душа може знати майбутнє за умови, що вона спробує знайти відповідну інформацію у духовному світі. Але зрозуміло, що контакт людської свідомості з власною душею неможливо встановити без волі Божої. Тому навіть ті пророцтва, джерелом яких є людський мозок, навіть вони з'являються відповідно до плану, окресленого Божим провидінням. Те ж саме можна сказати щодо інтерпретації астрологічної карти. Без Божої допомоги, яка надається шляхом просвічення людського розуму, цю карту неможливо зрозуміти належним чином, адже кожна космограма містить у собі таку величезну кількість інформації, що більшість астрологів просто в ній тонуть, не маючи змоги виокремити важливе, адже виокремити важливе серед безлічі іншого – це так само важко, як знайти голку в сіні. Якщо людина ставить перед собою на меті захист Божих інтересів, якщо людина хоче, щоб Царство Боже було на землі, Бог обов'язково нею керуватиме. Якщо ж у неї якась інша мета, тоді вона залишиться наодинці зі своїми проблемами, і навіть її успіхи вони залишаться тимчасовим явищем, за яким не стоятиме майбутнє. Майже усі пророцтва, джерелом яких є людський мозок, вони завуальовані в фрагментарних образах, позаяк людському мозку далеко не завжди щастить показати цілісну картину майбутнього. Отож і не дивно, що значна частина пророцтв, які містять катрени Нострадамуса, стала зрозумілою лише після того, як ці пророцтва виповнилися. Проте в природі, створеній Богом, є такий алгоритм, що людям, здатним розтлумачити завуальовані пророцтва, наприклад, катрени Нострадамуса, відповідні маловідомі катрени часто трапляються на очі вперше саме тоді, коли наближається час виповнення цього пророцтва. Зокрема, катрен третьої центурії номер 91 мені трапився на очі вперше 28 лютого, того ж дня, коли було опубліковане моє відео під назвою «Синусоїда Андрія Єрмака розшифрована». І таким чином це відео, присвячене інтерпретації даного катрена, виявилося ніби продовженням попереднього. Позаяк якщо в попередньому відео йшлося про тенденції майбутніх подій, які випливають зі статистики офіційних повідомлень, об'єднаних спільною темою, то в даному катрені міститься пророцтво, що має безпосередній стосунок до цих майбутніх подій. Перед вами скрін катрену, зроблений з першого видання Центурії Нострадамуса. І це важливо, позаяк різні інтерпретатори подають текст цього катрену зі своїми власними розділовими знаками. Це є один із тих катренів, які мають глибокий підтекст, що потребує фундаментальних знань для власної належної інтерпретації, попри те, що перша половина катрена перекладається без жодних варіантів. Дерево, яке так довго залишалося сухим, за одну ніч відновиться. На мою думку, тут йдеться про Україну, про її державну систему та про її верховну владу. Про те, що моя думка відповідає справжньому змісту цього катрена, свідчить його продовження, яке перекладається так. Крон король хворий. Принца стопа встановлюється. Страх ворогів змусить вуаль підстрибувати. Чимало перекладачів слово «крон» взагалі намагаються видалити з цього тексту в своїх перекладах, але воно тут далеко не зайве, позаяк дає нам ключ до розуміння відповідного катрена. Єдиний король Крон зі всіх відомих монархів – це давньогрецький міфологічний Кронос, який вважався королем всіх язичницьких богів, аж до того часу, допоки його не скинув із трону власний син Зевс, після чого Крон впав до Тартару. Це сталося в підсумку десятирічної війни богів із титанами, війни, яка називається Титаномахією. Як бачимо, Нострадамус пише: «Король Крон хворий, принца нога встановлюється, А на той час, коли Крон був королем, принцем був його син Зевс. Але помилився б той, хто подумав би, що це не пророцький, а просто міфологічний катрен. Насправді цей катрен не стільки міфологічний, скільки астрологічний. Адже давньоримська назва Крона – Сатурн, а давньоримська назва Зевса – Юпітер. А тепер пригадаймо, що планета Сатурн вважається покровителем євреїв, позаяк її сучасна єврейська назва Шабтай, що в перекладі означає «суботня зірка». Як субота є священним днем євреїв, так і Сатурн є священною планетою у традиційній культурі євреїв. В одному із попередніх відео я розповідав про те, що синій колір відповідає Сатурну, а жовтий Юпітеру. Всі ці відповідності планет і кольорів встановлені системно. І саме тому, коли в Україні влада належатиме політикам, які будуть за національністю українцями, державним стане наш національний жовто-блакитний прапор, а до того часу, доки у нас влада належить політикам, представникам національних меншин, у нас залишатиметься державним синьо-жовтий прапор, на якому синій колір Сатурна знаходиться вгорі, тобто є пануючим. І ось цей перехідний етап Нострадамус зобразив у 91-му катрені третьої центурії надзвичайно дотепно, як міфологічний сюжет переходу влади від Крона до Зевса, тобто від Сатурна до Юпітера. При цьому він зауважує, що король Крон хворий, тобто наша влада перебуває в такій кризі, що вже не в змозі керувати країною. В результаті відбувається зміна влади за одну ніч. І за одну ніч дерево України та української державності, яке, за словами Нострадамуса, довго засихало, стане відновленим до життя, за його ж словами. Тим більше дотепною є відповідна аналогія Нострадамуса, що титаномахія, в результаті якої Юпітер забрав владу в Сатурна, тривала 10 років. Саме стільки років триватиме і війна Росії проти України, починаючи із квітня 2014 року. І аналогія тут справді разюча. Позаяк титаномахія не була безперервною десятирічною битвою, але складалася із окремих періодичних битв протягом 10 років.
І ця нинішня війна, це, панове, була і ще є вона війною Росії за панування в Україні національних меншин. Путін же сам заявив, що це є війна проти українського націоналізму, кажучи іншими словами, це була війна за перетворення українців у народ рабів, у народ із рабською свідомістю і рабськими правами. А нацистами, яких він закликав йти винищувати, москалі називали і називають до цього часу усіх національно свідомих українців. Можливо, саме цих людей мала на увазі Олена Зеленська, коли сказала на всеукраїнському форумі, що у суспільстві настане спокій лише тоді, коли деякі українці, які занадто українці, стануть українцями трохи менше. Було це у 2021 році. А згодом Путін подивився на ці речі з іншого боку, мовляв, спокій настане лише тоді, коли таких українців буде трохи менше, а ще краще не буде взагалі. Я розумію запитання глядачів, як таке може статися за одну ніч? Адже це було б якесь чудо, аби сухе дерево, яке протягом тривалого часу ставало все більш сухим, раптом ожило за одну ніч. На мою думку, я вже дав відповідь на всі ці запитання у своєму попередньому відео під назвою «Синусоїда Андрія Єрмака розшифрована». У цьому попередньому відео доводиться думка, що справді це станеться скоріше вночі, аніж вдень. І насамкінець звернімо увагу на останній рядок даного катрену. Страх ворогів змусить вуаль підстрибувати. Вуаль – це покривало, яким в добу Нострадамуса багаті жінки закривали своє обличчя. Не стільки від укусів комах, скільки із тією метою, аби приховати власні емоції. Коли ж вуаль починала підстрибувати, оточенню ставало зрозумілим, що під вуаллю відбувається шалена гра міміки. Так ось, у цьому випадку ця гра міміки, за словами Нострадамуса, відбуватиметься як наслідок страху ворогів України, які в результаті втрати свого впливу на владу в Україні відчуватимуть себе в небезпеці. Ось це французьке слово, яке я на скріні підкреслив червоною рискою, перекладається як вуаль.
І ще одна трудність у перекладі – це окситанське слово зі значенням встановлювати, якого у французькій мові немає взагалі, але є воно в мові португальській. Застосування цього слова пояснюється тією обставиною, що Нострадамус був мешканцем Південної Франції та знав окситанський діалект. При цьому слід пам'ятати також, що у відповідну добу замість латинської літери S частіше писала латинську літеру F. Ці два останні зауваження я додав із тією метою, аби менше довелося давати відповіді в коментарях на технічні запитання. А тепер у нас залишається останнє питання. Коли ж настане ця весняна ніч вибавлення? І тут, панове, я можу відповісти лише своїм власним віршем під назвою «Пророцтво», написаним ще у 2017 році. Я його частково цитував в одному з попередніх відео, але ще раз процитую, бо воно тут доречне. Сонце вовні і місяць у повні, березнева минула імла, все таємне виходить назовні, і добро повстає проти зла. Сонце вовні, а місяць серпочком, і виходить вода з берегів. Йде Марія з Ісусом синочком, і скидають пекельних богів. Наразі все йде до того, що це пророцтво також має виповнитися саме у нинішньому 2024 році.